Як треба воювати, сьогодні показали в навчальному центрі Нацгвардії. Тут створили військову частину, яка працює за стандартами НАТО, а не Радянського Союзу.
Мы не переделывали часть из какой-то одной в другую. Мы создавали часть по новой. То есть брали с чистого листа, брали штат, разрабатывали, вводили, подписывали, брали, назначали там командный состав и по нарастающей начинали набирать людей.
Із 2000 охочих в стрій потрапили менше 500 кандидатів. Відбір тривав цілодобово. Авторитетні інструктори з Ізраїлю та Грузії тестували українських бійців на витривалість фізичну і моральну.
В кінці було в нас такі переправа через болото. Це справді після такого десь, ну, кілометрів 20 маршу, яке болото, яке дуже важко було пройти, його майже не видно було. Ось, ну, це було дуже таке важке. Деякі люди цього не змогли переступити через себе і відмовлялися. Просто відмовлялися і сказали, це не моє, вибачте. Переважно 98% це особового складу, який там кандидатів, вони самі уходять. Хто виходить в перший день, хто на другий день, хто на третій. Ну, приблизно з 50 чоловік десь до 10 приходить.
Випробування вистояли переважно ті, хто вже воював. Є тут і жінки.
Девочки, конечно же, не отличаются от мальчиков, в принципе, да. Мы то же самое, мы рыли окопы на полигоне, бегали марш-броски, жили в палатках, в таких же условиях, как и ребята.
Тяжело?
Честно сказать, да, нелегко. Но если есть внутренний стержень, если есть достаточно развитая сила воли, то, в принципе, можно справиться. Главное, чтобы у тебя был стимул, мотивация.
Усе, що досі вміли, тут служивим сказали забути і вчили всьому заново, як того вимагає сучасна війна.
Мы их учили с самого начала, в принципе, как держать оружие, как правильно стрелять с положения лежа, с положения с колена, с положения стоя, как передвигаться, как не разговаривать, какие интервалы должны быть между бойцами днем, какие интервалы должны быть между бойцами ночью, какие знаки мы должны выучить для того, чтобы все их понимали, для того, чтобы меньше надо было разговаривать.
У цих бійців тепер краще не лише тактика, а й зарплата. Вона сягатиме від 7 до 20 тисяч гривень. За 3 тижні інтенсивного вишкілу інструктори зламали радянську свідомість українських бійців. Головне, на що робили удар, це вміння працювати в команді. Цього бувалі вояки досі не вміли, бо завжди рівнялися на старшого за званням, коли той озвучить вказівку згори.
Надо переделать управление и делать по стандартам НАТО, который реально дает командиру принимать решения с коллективом, и там будут минимализированы все ошибки, которые до этого были, когда принимает индивидуальный один человек.
Помічена група осіб, озброєних на вантажному автомобілі.
Бійці відбили напад диверсійно-розвідувальної групи противника. При цьому не чекали вказівки згори, а діяли відповідно до обстановки на полі бою.
Внезапно движение колонны было прервано нападением с близкой дистанции. Противник открыл огонь по головной машине, потом по второй машине. Принимается решение покинуть транспортные средства, занять выгодные огневые позиции, вступить в огневой бой с противником.
За діями підрозділу спостерігали Олександр Турчинов, Арсен Аваков та делегація іноземців. Результат вподобали, тож вирішили цю систему запроваджувати й у інших підрозділах Національної гвардії.
Крім бойової і фізичної підготовки, яка викладається на дуже високому рівні, бійців спецпризначенців готують ще і до використання в бойових умовах іноземної мови. Для того, щоб ці спеціальні підрозділи могли виконувати задачі, проводити бойові операції разом з іншими підрозділами країн-членів НАТО.
Что вы там кричали, ребята? Гвардия! Лучшая! Гвардия! Лучшая! Гвардия! Лучшая!